Новини спорту на першому, в ефірі Юлія Пазенко. Вітаю вас! Слідом за сріблом в індивідуальній гонці – золото у спринті. Дебютантка дорослої збірної України з біатлону Ірина Варвинець продовжує феєрити на третьому етапі Кубка IBU в австрійському містечку Обертіліах. Першу перемогу у кар'єрі 19-річній українці забезпечила відмінна стрільба та хороший біг. Спринтерський тріумф дозволив Варвинець піднятися на друге місце у загальному заліку змагань. А от чоловічий спринт на етапі Кубка світу у словенській Поклюці для українців видався поки що найгіршою гонкою у сезоні. З п'яти наших спортсменів до завтрашнього персьюту потрапив лише Дмитро Підручний. З одним промахом він 50-й. Поза топ-60 несподівано опинилися Сергій Семенов та Артем Прима, які не закрили по три мішені. Перемогу відсвяткував росіянин Антон Шипулін, друга сходинка в австрійця Домініка Ландертінгера, а бронзу здобув Еміль Егле Свенсен з Норвегії. Уся призова трійка у стрільбі була бездоганною.
Первое, что приходит в голову, это, конечно, небольшой анализ, который я успела сделать, так это все-таки я немного грешу на то, что мы не находились вообще в горах. И это сейчас выливается вот в такой результат.
Зазначимо, що чоловічу гонку переслідування ви зможете побачити у прямому ефірі Першого національного завтра о 14:20. О 12:10 вашій увазі жіночий персьют, у якому стартують 4 українки. Серед них і бронзова призерка спринту Валя Семеренко. Сьогодні, у день свого 31-ліття, багаторічний капітан чоловічої збірної України з біатлону Сергій Седнєв оголосив про завершення кар'єри. Результати не відповідають зусиллям, яких я докладаю на тренуваннях, а тому не бачу сенсу продовжувати. Так спортсмен пояснив своє неочікуване рішення. На цьогорічному Кубку світу Сергій вийшов на старт лише одного разу, посівши в індивідуальній гонці в Остерсунді 83-е місце. Загалом за кар'єру він 7 разів піднімався на подіум в рамках Кубка світу, а також здобув бронзу в естафеті на світовій першості 2011. Гандбольний клуб «Мотор» залишився без головного тренера. Запоріжці в минулому турі чемпіонату України програли землякам із ЗТР і розірвали контракт із Сергієм Бебешком за згодою сторін. «Мотор» – єдиний представник України в Лізі чемпіонів і за два тури до закінчення групового етапу має шанси вдруге поспіль вийти до плей-офф. Бебешко каже, що готовий був продовжувати роботу з командою, проте керівництво клубу вирішило інакше.
Я считаю, что те задачи, которые передо мной ставились в этом сезоне, это то, что я должен попасть в групповой этап. Мы выполнили. И, ну, выйти в 1/8 еще <laughs> пока что есть. Но я думаю, что ключевую роль сыграло то, что мы проиграли ЗТР. Думаю, эти полгода посвятить моей семье, никого не тренировать.
Цьогорічний чемпіонат України з фігурного катання демонструє практично повне оновлення складу учасників. Після Олімпіади в Сочі лише одиночниця Наталія Попова продовжує виступи. Яків Годорожа кар'єру завершив, дві пари – спортивна і танцювальна – розпалися. Чи вразили новачки прокатами коротких програм, знає Галина Мельник.
Національна першість фігуристів традиційно розмахом не вражає. Одразу чемпіонами стали єдині представники спортивних пар Рената Оганесян та Марк Бердей. Три ж танцювальні дуети розіграють між собою місця на подіумі. Після короткої програми лідирують харків'яни Олександра Назарова, Максим Нікітін, які лише цього року розпочали виступати на дорослому рівні. Вчорашні юніори на український чемпіонат завітали із Москви, де вони тренуються під керівництвом відомого наставника Олександра Жуліна.
Здесь, конечно, у нас немного так тяжеловато было бы, если бы мы остались, но мы очень довольны, мы очень рады, что мы перешли туда.
Наше дело кататься на льду и показывать как можно больше результат и стараться на мировом пьедестале поднимать наш украинский флаг.
За підсумком першого дня серед дівчат найбільше балів здобула чинна чемпіонка України Наталія Попова, виступивши зі своєю олімпійською програмою.
Я до сих пор не могу поверить, что скоро Новый год, то есть до сих пор чувствуется, как будто только что вернулся от Олимпиады, поэтому да, вот каждый день еще эти воспоминания и чувства есть с Олимпийских игр.
Тільки серед чоловіків присутня справжня інтрига. Головних претендентів на золото відразу двоє – Іван Павлов та Ярослав Паніот. Хоча прикре падіння першого і рекордний за очками прокат другого гарантували саме 16-річному Паніоту перше місце після короткої програми.
Фигурное катание Украины, оно сейчас в стадии только начальном. Мы начали все заново. Как мы видим, сейчас Иван Павлов очень хорошо катается для своего возраста, и я достаточно делаю для своего возраста. И мы можем развиваться дальше.
Завтра змагання продовжить довільна програма, після чого остаточно стануть відомі імена спортсменів, які представлятимуть Україну наступного року на чемпіонатах світу та Європи.
Дострибалися. Бронзовий призер Пекінської олімпіади у синхронних стрибках у воду з трампліна Олексій Пригоров та триразовий чемпіон Європи у стрибках з вишки Антон Захаров віднині виступатимуть за Азербайджан. Про це повідомила головний тренер нашої збірної Тамара Токмачова. За її словами, спортсмени вже написали заяви про вихід зі складу синьо-жовтої команди, а Азербайджанська федерація надіслала до нашої прохання їх відпустити. Натомість український плавець Андрій Говоров, який вже два сезони виступає за італійський клуб і за підсумками цього року увійшов до 15-ки найкращих спортсменів Італії, усі майбутні звитяги планує здобувати для рідної країни. Про це і не тільки новоспечений бронзовий призер чемпіонату світу розповів нашому кореспонденту Євгенію Каранову.
Щасливе особисте життя спорту лише на користь, доведено Андрієм Говоровим. Спортсмен одружився ще у 19 років, і з того часу усі професіональні успіхи незмінно пов'язує з позитивним впливом дружини Даші. Разом збираються підкорювати і найвищу вершину у спорті.
Ребенок – это ответственность. Мы сами еще дети, и это, мне кажется, рановато. Ну, а так, конечно, любой человек планирует детей, но это сначала цель – это Олимпийские игры.
До ігор у Ріо кримчанина готуватиме італійський тренер Андреа Ді Ніно, серед підопічних якого вже є призери Олімпіад. Уже спільно вирішили, у найближчі півтора роки треба зосередитися на 100-метрівці батерфляєм. На грудневій світовій першості у Катарі українець став бронзовим призером на дистанції вдвічі коротшій, яка не входить до олімпійської програми. На сотні Андрій теж показав найкращий персональний результат, проте наразі його замало, аби претендувати на медалі.
Основные соревнования в следующем году, в 2015, это чемпионат мира в Казани по длинной воде. Возможно, что результат не будет так отвечать там каким-то показателям на соревнованиях в Казани, но на Олимпийских играх все получится. То есть тренер у меня итальянец, и он, как мне он уже сказал после соревнований в Дохе, что он знает, что сделать для того, чтобы научиться плавать 100 баттерфляй.
Попри те, що на клубному рівні він вже 2 роки виступає за італійську команду і навіть є її капітаном, змінювати громадянство Андрій Говоров не думає.
Anche Andrei Govorov, ucraino che dopo il nuoto vorrebbe dedicarsi alla politica, forse anche per quel che sta accadendo nel suo paese, ritiene che per quel che riguarda Sochi.
Хоча пропозицій вистачало. Більше того, на кожний турнір навіть в Італії 22-річний плавець виходить з прапором України з написом «Мир». Він переконаний, у такий складний для рідної країни час спортсмени не можуть залишитися поза політикою.
Представляю Украину с точки зрения мирной. Ну, то есть мы только за мир и стараемся жить как нормальные люди. Мы хотим мира и добра и счастья. Но очень важно, что сами итальянцы поддерживают нас, то есть они уважают.
Нехай Святий Миколай принесе мир у кожну українську домівку і в серця кожного з нас. З понеділка про спорт вам розповідатиме моя колега Яна Павлова. Я ж побачуся з вами вже у році новому. З прийдешніми святами і до зустрічі!